Ох, ну, Господи, прости нас.
З Богом на вустах і дияволом у серці терористи з батальйону «Кальміус» поливають вогнем Донецьк. Стріляють хаотично одразу з чотирьох установок «Град». Залпи важкої артилерії налякали жителів чотирьох районів міста. Снаряди пошкодили з десяток будівель. Шестеро мирних людей зазнали поранень. Жертвою обстрілу став і працівник Червоного Хреста, громадянин Швейцарії. Він загинув. Про війну під час перемир'я за мить у спецкорі на 2+2. Вітаю вас. Ні кроку назад. Терористи з великими втратами сунуть і сунуть на Донецьке летовище. Безуспішно. Незмінного головного прикордонника таки звільнять. Президент обіцяє відправити у відставку Миколу Литвина. Заступника комбата батальйону «Чернігів» замовили.
Не думав, що вдома буду в небезпеці.
Силовики затримали і замовника, і виконавця запланованого вбивства колишнього альфівця. Донецьке летовище вже порівнюють з будинком Павлова у Сталінграді. Єдиний будинок, який так і не змогли взяти гітлерівці. Нова атака на Донецький аеропорт. В бою за старий термінал бойовики начебто застосували газ, але зрештою в штабі АТО заявили, це були димові шашки. На штурм знову кинули танки, важку артилерію і поріділі роти сепаратистів. Від постійних артударів у терміналі завалилась стеля. Терористи нині передислоковують військову техніку і до Дебальцевого, Щастя та Лисичанська. І у ці хвилини зараз терористи обстрілюють Донецьк з артилерії. Горять 10 будинків.
Атаки на місця дислокації Збройних сил України в 9 населених пунктах. За добу терористи поливали їх вогнем з півсотні разів. Найгарячіші місця – Донецьк, Дебальцеве, Попасна та Щастя. В Невельському військові відбили атаку на базовий табір сил АТО. Терористи мобілізують важку військову техніку поблизу Лисичанська, Щастя, Дебальцевого, а під Маріуполь прибувають нові підрозділи російських військ, кажуть в Раді нацбезпеки. За даними РНБО, регулярна армія Росії воює в Донецькому аеропорту, де вже восьмий день поспіль точаться запеклі бої. Сьогодні терористи під прикриттям димових шашок та гранат прорвалися в будівлю старого терміналу. Українські десантники відбили частину будівлі. Бій триває.
Розвідкою зафіксовано прибуття в цей район значних сил бронетехніки, важкої артилерії та особового складу.
Для повітряної розвідки та коригування вогню росіяни перекинули під аеропорт цілий підрозділ безпілотних літальних апаратів, яким керують російські спеціалісти.
За даними групи «Інформаційний спротив», летовище стало останнім полем бою для половини особового складу бойовиків батальйону «Оплот». Українські військові й далі контролюють аеропорт. Інформації про втрати за останню добу на цей момент немає.
Там проведена часткова ротація особового складу та техніки, створені умови для оборони стратегічного об'єкту.
Ох, ну, Господи, прости нас.
Так, терористи батальйону «Кальміус» зі зверненням до Бога хаотично обстрілюють Донецьк. Сьогодні залпи важкої зброї чують у трьох районах обласного центру. А під час учорашньої вечірньої атаки на центр Донецька снаряди терористів пошкодили з десяток будинків.
Я в этом подъезде живу. Сначала рвануло, вот там было задымление, вот метров 20, там два попадания. Вот здесь вот эта самая воронка. И в крышу дома.
Є інформація про шістьох поранених серед мирних мешканців. Загинув працівник міжнародної організації Червоного Хреста, громадянин Швейцарії. Речник антитерористичної операції каже, бойовики стріляли з відстані 30 кілометрів. Світлана Фечун, Валентина Мудрик, Донбас, Спецкор 2+,2.
На окупованих бойовиками територіях діють концтабори. Справжні, такі, як свого часу у Сребрениці, що у Боснії та Герцеговині. Їх бойовики розгорнули біля Донецька, Макіївки, Шахтарська, а також поблизу Горлівки, Краматорська, Слов'янська та Луганська. Це перша мапа, яку розробили в СБУ для позначення концтаборів та місць масових поховань. Спільні могили на мапі позначені хрестиком. Як бачимо, їх на Донбасі значно більше, ніж тюрем, але майже всі вони розташовані поруч із концтаборами бойовиків. У СБУ кажуть, що всі ці докази катувань та вбивств, позначені на так званій мапі смерті, згодом планують передати до міжнародного трибуналу. Тому просять українців також долучитись до наповнення мапи, якщо вони мають інформацію, а родичам зниклих допомагати в ідентифікації тіл.
Як тільки буде звільнятися від терористів територія, конкретно взятий населений пункт, близьким родичам треба буде здавати кров і зразки крові для ідентифікації тіл. Будемо робити все для того, щоб було ідентифіковано кожне тіло з місць масових поховань.
Люстрації бути. Президент пообіцяв таки підписати закон про люстрацію. Сьогодні у Львові Петро Порошенко ще й пообіцяв звільнити керівника прикордонної служби Миколу Литвина.
Кілька гучних заяв і всі під оплески. В розмови про тисячі загиблих під Іловайськом Петро Порошенко закликає не вірити. Мовляв, це деза від російської спецслужби.
Оцю ФСБшну брехню про 1000 загиблих під Іловайськом відправте в Кремль. І не паскудьте нашу армію, благаю вас.
Бо кожен з 967 загиблих, це включає і Збройні сили, і прикордонні війська, і Національну гвардію, і Службу безпеки, 967, в тому числі двоє за останніх 3 доби.
Сьогодні президент Петро Порошенко таки звільнив головного прикордонника Миколу Литвина. Народне невдоволення вже давно наростало навколо цього керівника. І громадськість, і самі військові звинувачують очільника відомства у слабкості та беззахисності наших кордонів і масовому прориві там російської техніки та бойовиків. У пресі вже лунала інформація, що Микола Литвин сам написав заяву про звільнення ще всередині червня, але у Держприкордонслужбі це не підтверджували. Нині ж президент пояснює, рішення прийнято у зв'язку з проведенням організаційних змін структури прикордонної служби.
Це моя відповідальність, і я на себе беру відповідальність про звільнення генерала армії Литвина.
Бути і люстрації. Багатостраждальний закон президент таки обіцяє підписати, хоча і не в захваті від його нинішньої редакції.
Що позитиву в цьому законі все-таки більше.
На думку гаранта, документ не є досконалим, але готовий поставити свій підпис заради об'єднання країни.
Я впевнений. Щодо наявності політичної волі на реформи та очищення влади, він не є досконалий. Він є дуже проблемний. Значна частина людей просто без вини вимушена буде звільнитися і пройти інколи принизливу процедуру. Я не в захваті від цього закону. Я бажав би бачити інший закон. Але в цих умовах я хочу заявити на всю країну: люстрації бути. І закон мною буде підписаний.
Втім, поки що на офіційному сайті президента немає повідомлення ані про підписаний закон про люстрацію, ані про відставку Миколи Литвина. Євгенія Цвітанська, Наталія Волосацька, Олександр Бригадир. Спецкор 2+,2.
108 загиблих воїнів Збройних сил України в Іловайському котлі. Такі цифри назвав міністр оборони Валерій Гелетей. Прізвища загиблих під Іловайськом засекречені. Щодо інших підрозділів добровольчих батальйонів та Нацгвардії Гелетей інформації немає. Крім того, невідомо, скільки наших полягло у ці дні в інших місцях запеклих боїв.
Щоб ви чітко зрозуміли, що той день під Іловайськом і раніше під Луганськом, під Саур-Могилою також було багато вбитих людей, наших військовослужбовців Збройних сил України і також інших правоохоронних органів.
Яничар пригріли у Москві. Одіозні сімейки вже екс-українських політиків Азарова, Пшонки, Януковича отримали російське громадянство. Про це повідомив радник міністра МВС Антон Геращенко. Омріяні червоні паспорти ці ж персонажі одержали таємним указом Путіна. Щоправда, офіційно Федеральна міграційна служба коментувати цю інформацію відмовилась. Власне, як і прес-секретар Путіна.
Янукович, Азаров, Пшонка та їхні родичі тепер сміливо можуть співати гімн Росії, голосувати за Путіна. Громадянство Росії ця трійка втікачів отримала ще кілька місяців тому, каже Антон Геращенко.
Видно, что если он в базе данных населенных пунктов Донецкой области Это связано с тем, что это определенная плата за то, что эти люди разваливали Украину, расстреливали людей на Майдане.
Путін видав про це таємний наказ.
И то, чтобы показать им свое благоволение, потому что в дальнейшем он, возможно, их сможет использовать для каких-то пиар-акций, для каких-то других действий против Украины.
У Москві від прямих відповідей ухиляються: ані підтверджень, ані заперечень.
Вы же прекрасно понимаете, что все такие подобные комментарии в любом случае дает только пресс-служба ФМС.
Речник Путіна заявив, наказу про громадянство не бачив.
Мы не будем реагировать на эскапады советника министра внутренних дел Украины.
Надання громадянства Януковичу, Азарова та Пшонці значно ускладнює українським правоохоронцям завдання притягнути їх до відповідальності.
Если гражданин России совершил преступление в Украине, и он не был в Украине задержан, то он будет отбывать наказание в России. То есть Украина должна собрать материалы, доказывающие, например, что он убил кого-то в Украине, и тогда его будет осуждать российский суд.
Попрацювати на благо Росії на державних посадах втікачі не можуть, бо у них тепер подвійне громадянство. За такими, до речі, нині дуже пильнують, побоюючись зрадників. Хіба що їхній управлінський досвід стане у нагоді у так званих ДНР чи ЛНР, де склалася традиція призначати на високі посади російських громадян. Про свої плани втікачі повідомляти не поспішають. Це породжує купу чуток.
Хотел бы сказать, что я жив.
Востаннє перед телекамерами президент-утікач з'являвся ще навесні. Але відомо, що його син Олександр і в Росії вже розгортає бізнес-імперію, яка займається нерухомістю та консалтингом. Син екс-прем'єра Олексій Азаров нібито купив ділянку в елітному Підмосков'ї. Андрій Портнов працевлаштувався в «Газпромі». А Сергій Арбузов поринув у науку. Розповідає, як слід розбудовувати Донбас.
Я занимаюсь наукой, поглощен с головой, ушел в науку, я сегодня не занимаюсь политикой. Возвращаться я собираюсь, как только в Украине уже ситуация немножко успокоится и правоохранительные органы разберутся со всеми вот вопросами, которые они там, так сказать, позадавали.
В пострадянській традиції Росії прихищати диктаторів, злочинами яких обурювався весь світ. У Підмосков'ї живе екс-президент Киргизстану Аскар Акаєв, який втік з країни у розпал тюльпанової революції 2005-го. У 2006-му родині колишнього президента Югославії Слободана Милошевича, звинуваченого в геноциді на батьківщині, дали статус біженців в Росії. Свого часу Кремль укривав лідера НДР Еріка Хонекера. Його вивезли таємно у статусі особистого гостя Горбачова. У лікарні Москви помер екс-голова Афганістану Бабрак Кармаль, який також утік до СРСР. Українська діаспора втікачів може стати найбільш чисельною. Колишні соратники Януковича вже освоїлися і продовжують багатіти. Маргарита Ситник, Юлія Вебер, Спецкор 2+,2.
Російським родинам потрібен доступ до єдиної української бази даних неідентифікованих тіл з зони бойових дій на Донбасі. Організувати його хоче російська опозиціонерка, правозахисниця, засновниця групи «Вантаж-200» Україна-Росія Олена Васильєва, яка зараз перебуває в Україні. За її даними, з початку російської агресії щонайменше 6,5 тисяч російських родин не можуть розшукати своїх зниклих безвісти військових, синів та чоловіків. Це не означає, що всі вони зникли в Україні, але хтось із них може бути серед тих невпізнаних тіл, які лежать в українських моргах, а їхні останки ховатимуть разом із поки що не ідентифікованими українськими солдатами. Отже, єдиний спосіб повернути загиблих їхнім сім'ям – перевіряти генетичні профілі рідних, так само, як це роблять у випадку ідентифікації українських військових.
Мы видели останки ребят погибших, которых очень сложно идентифицировать, непонятно во многих моментах, украинец это погибший, пока еще безымянный герой, либо это россиянин, который был переодет в украинскую форму, потому что путинская комарилья, они сейчас играют войну в переодевание.
Штурмові гвинтівки нарешті з'являться у наших вояків. Міноборони озброїть підрозділи «Форт-221» та «Форт-224». Прицільна дальність пів кілометра, високовлучність зброї обумовлює те, що приклад розміщений на одному з рівні стволом. Порохові гази з каналу ствола відводяться через спеціальний газовідвідний вузол. Корпус гвинтівки «Форт-221» зроблений з надміцного пластику, армованого сталлю. Модель 224 – це зменшена копія. На гвинтівки можна встановлювати тактичний ліхтар, оптичний та нічний приціли та лазерні вказівники. Серед плюсів цієї зброї у Міноборони виокремлюють те, що заряджати її можна як справа, так і зліва, що допоможе воювати шульгам. При цьому відстріл патронів регулюється на необхідний бік. Крім того, окрім патронів калібру 5,45, можна застосовувати 9-міліметровий та 7,62 на 51. Ці гвинтівки виробляють у Вінниці. До кінця року спеціалізоване підприємство має поставити Збройним силам України 500 одиниць зброї. З того світу витягли харківські хірурги бійця-артилериста під Старобельськом. Його підрозділ потрапив під обстріл системи залпового вогню «Смерч». 16 бійців тоді загинули. Сержант Роман Головко – один з небагатьох, хто вижив. В нього опечені 60% тіла. Солдат переніс кілька складних операцій з пересадки шкіри і нарешті лікарі сказали – житиме.
Того дня він мав приїхати додому у відпустку, а потрапив до Харкова у реанімацію. Непритомний, напівживий, з опеченими руками і обличчям.
Розхвилювалася. Саме перше, коли я зайшла до Роми в реанімацію, Він попросив, він дуже був обгорілий. Це щас можна <laughs> побачити, що який він зробився гарний. Він мене гукає, що нахилися до мене. Я нахилилася до нього, він каже, як ти мене знайшла?
Той день сержант Головко пам'ятає, як крізь сон. Каже, у таборі під селищем Побєда було все спокійно. Бійці вже збиралися лягати спати, аж раптом тривога з повітря. Потім були вибухи, фугасні снаряди і засипаний землею бліндаж, в якому вже не сховатися.
Перший вибух як прозвучав, я пам'ятаю, що дуже права сторона запекла. Ну, ми ховалися в чотирьох під заднім колесом, під моєю машиною. Ми поскакували. І потім слідуючі вибухи, ми теж підводились, падали, кажуть, смерчі, що обстрілювали. Дуже води хотілося.
На кроваті отак як дьорнеться і все. Проснеться і до утра не може ні заснути, нічого.
Тоді загинули 16 бійців. Сержанта Головка з-під вогню витягли друзі-артилеристи. Ті, хто вижив, тепер щодня дзвонять і шлють до лікарні світлини.
От на фотографіях його хлопці, романчани, хто залишився живі.
Це був Ярослав Воронко і Льоша Михалик. І ще був третій Юра Городецький, але його тут немає. Це хлопці ці мені допомагали. Спасибо їм.
Перші дні лікарі не робили жодних прогнозів. Опечено більше половини тіла. Майже тиждень солдата тримали в реанімації, зробили дві операції з пересадки шкіри. І тепер кажуть, за кілька днів він уже ходитиме.
Женечка до нас ходить, волонтер із вашого міста. Ось принесла Ромі прапор. Ми його фотографували в цьому прапорі. Малюночки і листи.
Волонтери пропонували сержанту лікуватися у Прибалтиці, але родина вирішила, з України не поїдуть, бо саме тут, пояснює дружина, чоловікові дали надію. На рингтоні в неї патріотичне «все буде добре», в очах усмішка. Каже, щойно коханий одужає, збираються повінчатися. Аліна Цибова, Микола Чиров, Харків, Спецкор 2+,2.
Поки воював, отримав подарунок онуку. Боєць Нацгвардії Ігор Коломійцев 46 днів приховував від родини, що його відправили у зону АТО. А коли повернувся вже дідом, уперше зворушливо взяв на руки крихітку. Як це було і чому після повернення з Луганщини Коломійцев не міг плакати навіть від радощів? Війна очима рядового солдата. Далі.
Новонароджену Вероніку він нянчить вже тиждень.
Внученька моя така, да? Боремося за таких ось, як на руках. Правда, будь здорова.
Цю крихітку народила племінниця 41-річного бійця Нацгвардії Ігоря Коломійцева, поки той був на Луганщині. Та він гордо називає себе дідом і каже, саме заради породіллі та матері, у якої хворе серце, приховував, що пішов на війну.
Мамка не знала, що я до самого приїзду не знала, що я там. Альона не знала.
Боялись, щоб молоко не пропало. Ніхто нічого не говорив.
Правду родині Ігор розповів лише тоді, коли повернувся додому після двомісячної розлуки.
Позвонив і каже: мамка, іди на площу, там будуть, каже, жінкам і матерям подарки роздавати. Кажу: Ігор, що ти говориш?
А він каже, да, будуть давати.
Бійців АТО зустрічали всім містом в центрі Фастова. Ігор згадує, як тоді уперше узяв на руки маля. Плакала від радості вся родина, окрім самого солдата.
Коли приїхав, я не міг плакати, у мене ж глаза простужені були, що я навіть не міг навіть сльоз. Там, де ми стояли, виходить, посадка йде, одна і друга, і виходить, як труба. Сквозняки такі сумасшедші були.
В армію його призвали ще навесні. Коломійцев, який 10 років служив в міліції, а після звільнення працював охоронцем, одразу пішов у військкомат. Спочатку охороняв Київщину, а на початку серпня його із 7-м стрілецьким батальйоном відправили на схід. Родині Ігор сказав, що їде на Харківщину, де він насправді знала лише дружина, яка залишилася вдома з двома дітьми.
Я прислав жінці смс, що я люблю дітей і жінку, що ми їдемо туди.
Коли я почула, як він кричав по телефону «воздух», і вони тоді, я в той момент поняла, що вони ховалися. Ну, після того дня два не могла дозвонитися.
Ігор згадує, як він і ще майже півсотні солдатів жили на першому блокпості під Первомайськом. Бойовики накривали їх мінами щодня, навіть після оголошеного перемир'я.
Справжня війна. Возле нас недалеко там став був. Міна пролетіла нас, виходить, нас перелетіла і гуляв дід з внуком. Хлопчику 10 років було. Убило діда і внука вбило.
Вдома Ігор потроху забуває це жахіття і весь час проводить з родиною. Скільки вони ще будуть разом, не знають. Призвати Коломийцева з батальйоном можуть будь-коли. Він запевняє, поїде знову, хоча після застуди став гірше бачити й іноді перед очима з'являються чорні плями.
Ну, та це таке діло, долікуюсь там.
Сина ж більше хвилює здоров'я матері, яка тепер знатиме, куди він поїхав. А вона сподівається, це кровопролиття зупинять російські жінки і звертається до них.
Родные женщины, родные матери, у вас сыновья идут на чужую землю. Я вас очень прошу, помогите своим сыновьям, чтобы они остались живы. Поднимайтесь.
У матері з сином одна мрія на двох, і вона про мир, якого чекає вся Україна. Валентина Мудрик, Сергій Щекочекін, Спецкор 2+,2.
40-річний чернігівець наняв кілера, щоб вбити заступника комбата спецбатальйону Чернігів Віталія Костюченка. Співробітники УБОЗу затримали і замовника, і виконавця вбивства просто під час зустрічі. Віталій Костюченко – колишній альфівець і активний учасник самооборони Майдану. З початком бойових дій на сході країни виконує бойові завдання у зоні АТО. За що заступник комбата ледь не дістав кулю, з'ясовувала Алла Скорик.
Виконавець і замовник вбивства зустрілися у дворі житлового будинку. Кілер отримав фото жертви, його адресу, приблизний маршрут пересування, графік роботи, а також пістолети з глушником, набої і аванс. Правоохоронці знали про цю зустріч заздалегідь, бо тут таки їх обох і затримали. Це була фінальна зустріч замовника і виконавця, кажуть правоохоронці.
Поступило сообщение
О том, что один из жителей областного центра подыскивает исполнителя для совершения убийства работника правоохранительных органов. Информация по заказчику убийства подтвердилась, был установлен заказчик, срок окончательной встречи с исполнителем для обсуждения всех условий выполнения заказа.
Один із підозрюваних, якого вважають замовником вбивства, 40-річний безробітний чернігівець, активний учасник антимайдану і організатор різних акцій протесту.
Вы рассказываете, что я представитель антимайдана. Это действительно так. Когда собирался Майдан, я понимал, что все придет к вот этому.
Що він міг не поділити з жертвою, правоохоронці коментують обережно. Одна з версій – особисті стосунки, друга пов'язана зі службою заступника комбата. Розкрити таємницю спроби замаху міг сам Віталій Костюченко, який мав з'явитися на прес-конференції. Однак так і не прийшов. Замість нього на запитання відповідав командир спецбатальйону «Чернігів». Він повністю відкинув версію про особисте зведення рахунків.
Ни я, ни Виталий не знаем и не сталкивались ранее с этим человеком. То есть для того, чтобы были частные мотивы или какие-то личные отношения, как минимум люди должны быть знакомы. Как минимум. Или где-то 2 года назад у них ссора, или там драка. Этого ничего не было.
Сам Костюченко зараз у відпустці, але у Чернігові його знайти непросто. Він погодився зустрітися із спецкором, показати, що живий-здоровий, але коментувати замах на себе не захотів.
Не думав, що вдома буду в небезпеці. <laughs> Так.
Віталій Костюченко служив в Альфі, звільнився, мав невеликий бізнес. Під час подій на Майдані записався до самооборони. Звідти потрапив до спецпідрозділу «Чернігів». На зустрічі з нами прийшов без охорони, але, зізнається, після історії з замахом вона є. Днями збирається повести чергову ротацію спецбатальйону «Чернігів» на схід. Не знає, де більше загроз його життю, там чи вдома. Каже, на сході принаймні свого ворога знаєш в обличчя. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+2.
Сила духу та незламна воля. Неймовірна історія виживання пораненого під Іловайськом військового санітара може стати сторінкою шкільної історії містечка Гадяч на Полтавщині, де він працював. Свого вчителя фізкультури, який розповідав, як виживати в екстремальних умовах, учні побачили по телевізору. 5 днів поранений Володимир Донос пролежав у лісосмузі поміж мертвих бійців. Тепер він одужує і знову збирається повернутись до рідної школи.
Свого героя вони чекають всією школою.
Я була впевнена, що Володимир Михайлович виживе. Він не міг там вмерти, такі не вмирають.
Тут Володимир Донос пропрацював 20 років від самого відкриття. Викладав фізкультуру і захист вітчизни. Коли на Сході почалися бойові дії, пішов добровольцем. Вчителі і діти побачили його вже пораненим у сюжеті ТСН.
Це все дуже складно говорити.
Ну, зовсім майже сивий.
В АТО Володимир служив військовим санітаром. Навіть не маючи медичної освіти, він добре знався на наданні першої допомоги.
Каже, іду на тиждень у ліс. Кажу, з чим ти йдеш? Ну, у нього була пачка сірників і ніж, і все. Це він так себе, знаєте, як випробовував свій дух.
Наприкінці серпня зв'язок із Володимиром обірвався. Тоді, як з'ясувалося згодом, він був під Іловайськом. Із простреленою ногою лежав серед мертвих товаришів. З медзасобів при собі мав лише джгут, ним і зупинив кровотечу на нозі.
Дмитри, що я показав. Піднявся жар.
В принципі, з однієї сторони, добре. Температура піднімається, організм бореться з болячками, а з другої сторони, чим вища температура, тим швидше гніє м'ясо.
5 днів Володимир, чекаючи допомоги, самотужки боровся за життя, намагався зупинити зараження рани та силоміць повертав себе до притомності.
Білок потрібен організму. Їв черв'яків, мурахи повзали, ловив мурах. А вже десь на третій день координацію втратив добре, то вже мураху зловити не міг.
Наразі боєць доліковується у столичному військовому шпиталі. Тим часом його учні згадують все, чого навчав їх вчитель у походах.
Краще з'їсти хробака, чим померти.
Раніше з цих слів вони кепкували, зізнаються діти. Тепер сприймають їх як правду життя.
Ту саму воду, як зібрати за допомогою цього самого куща. Натягуєш там плівку чи той самий брезент, за допомогою парникового ефекту в ньому накопичується вода.
Розповідав, що там сеча там нейтралізує ті ж погані речовини, ці ще.
Дуже гарний антисептик.
Так. Антисептик, так.
Він навчав нас розпалювати вогнище. Наступили на шишку, він вчив, як забинтовувати ногу.
Вчителі розповідають, Володимир Донос усе життя себе випробовував. Саме тому, певні, і зміг вижити тоді під Іловайськом.
Ракушки, молюски був нарізав, показував дітям, як їх правильно розчинити, що саме треба їсти в ньому, що не треба їсти. Дійсно, може, доля його готувала до цього випробування. От тепер уже його починають сприймати, може, в цьому деякому плані це серйозно.
Ну, він же вчився, все життя цьому вчився, вижити в екстремальних умовах.
Додому вчитель фізкультури має повернутися з дня на день. У рідній школі на нього чекають із нетерпінням. Ось такі жовто-сині фронтові листи-трикутнички в останні кілька днів десятками надходять до школи, де працював Володимир Донос. Їх пишуть учні чи не з усього району. Дякують за мужність та бажають якнайшвидшого одужання. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.
Алею слави та меморіальний знак сьогодні відкрили у Миколаєві на честь героя АТО Максима Алдошина. 23-річний водій загинув у серпні під Донецьком. Автівка, у якій він віз трьох побратимів, потрапила під обстріл. Попри шквальний вогонь та численні поранення, солдат Алдошин зміг вивести машину з поля бою. Одного бійця врятувати не вдалося. Максим Алдошин помер від крововтрати. Його не встигли довести до шпиталю, але ще двоє хлопців уціліли і тепер завдячують Максимові життям. Меморіальний знак відкрили біля політехнічного коледжу, в якому вчився Максим до того, як піти на службу у військо. Поряд студенти та друзі героя висадили дубову алею.
Стелу герою Небесної Сотні Роману Гурику відкрили Івано-Франківську до дня народження 2 жовтня. Студенту-психологу мало б виповнитись 20 років. Увіковічнити його пам'ять вирішили викладачі та студенти Прикарпатського національного університету. Самі зібрали гроші і виготовили пам'ятник.
Роман Гурик загинув під час Євромайдану. 20 лютого на вулиці Інститутській у Києві снайпер поцілив йому у скроню. Хлопець був без зброї, у руках мав лише металевий щит. На подвір'ї Прикарпатського університету кілька сотень студентів та викладачів вишу. Тут герой Небесної Сотні вчився на психолога.
Він був дуже сміливою, ну, смілива людина, таку людину треба було пошукати. Як в нас були проводились мітинги Івано-Франківську, він завжди там був перший, він нас кричав навіть: чого ви сидите тут, давайте вставаємо, рухаємось, ми, якщо не ми, то хто?
Дівчата принесли запалені свічки, юнаки – 20-метровий вінок. Цього дня Роману Гурику мало би виповнитися 20 років.
Не плач, мамо, не плач, тату.
Вроджений лідер, цілеспрямований, компанійський і при цьому ідеальна дитина, каже його мати.
Всі ходять, всі вітають. Ну, ми раді, що пам'ятають і що не забувають. Він завжди святкував дуже так скромно, це двоє-троє друзів, абсолютно ніякого алкоголю, ну, таке десь посидіти, каву випити.
Пам'ятна триметрова кам'яна стела у вигляді полум'я увіковічнює не лише подвиг Романа Гурика, а й усіх педагогів і студентів, що полягли у боротьбі за незалежність України. Студенти та викладачі самі збирали на неї гроші, а скульптор, що її виготовив – викладач вишу.
Якщо згадати похорони Романа, таких похоронів Івано-Франківськ не переживав ні в 21 столітті, ні в 20 столітті. Це був символ і такий миттєвість роздумів, в першу чергу студентства. Вони зовсім по-іншому почали дивитися на життя.
Під час подій на Майдані Прикарпаття втратило 7 своїх земляків. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2+2.
На цьому ставимо крапку. Тільки гарних та мирних новин. До зустрічі.